Первісна та її властивості, невизначений інтеграл і таблиця первісних. Функція f від x великою позначають, називається первісною функцією f від x, f маленьке, звертаю вашу увагу, на деякому проміжку, якщо для всіх x із цього проміжку виконується рівність, що похідна f' від x, f велике, дорівнює f маленьке від x. Нехай функція f велике від x є первісною для f маленьке від x на деякому проміжку. Тоді для довільної постійної c, це велика, функція f велика від x додати c також є первісною для функції f від x. Нехай функція f велике від x є первісною для f маленьке від x на деякому проміжку. Тоді будь-яка первісна для функції f маленьке від x на цьому проміжку може бути записана у вигляді f велике від x додати c, де c деяка стала, тобто число. Множина всіх первісних f велике від x для функції f маленьке від x на даному проміжку називається невизначеним інтегралом для f маленьке від x на цьому проміжку та позначається. Ось значок інтеграла f від x dx.